Тестуємо акум Anern 15 кВт, 300 Ах, 48 вольт. На інверторі Horse 8 кВт, 2 МППТ. Тестуємо з вчорашнього дня з 5 годин вечора. Мережа вимкнена. Вихід. Зараз близько години. Тобто десь більше 20 годин в роботі. Виробив вже більше 10 кВт, 10 кВт, 200 Вт. Якщо бути точним, сонечко вимкнене. Що залишилось? Дивимося. Значить так, вольтаж 59 вольт. Навантаження витримує добре. Максимум, що я бачив, 3,5 кВт на виході в звичайному роботі будинку. Температура все ок по комірках. Давайте загальне подивимося по остатку. Показує 10,45 відсотковому значенні, 31,3 ампер години залишилось із 300. По комірках 31, 20, туди-сюди. Трошки упало навантаження, вирівнялись. 31, 34. Поки політ нормальний. Включив бойлер навмисно, щоб швидше витягнути ємність, яку він спроможний віддати.